Так, підписники, гості каналу, всім привіт! Сьогодні відео так починається, як у крутих типу фермерів. От така погодка, їду зараз на поле. Далі включусь. Так, валим понад край посіва, бо там колії майже в пояс, блін, такі водомиї. Тут через один горбочок. Зараз якось переїдемо. Тут же трошки наорали, щоб не їздили, звісно. Ох, йо-моє. Зараз ще прийдеться, щоб батько їхав, витягав, бля. А, ні. Так, ось, коротше, батько працює. Сьогодні зранку тут самий довший кусок. Ну, це вже виходить більше половини він вальнув. Тут чотири і шість гектара. Так, показуємо, що виходить. Це в нього, коротше, цього року перший раз таке. Не стільки багато землі, щоб не встигати. Ну, цього року щось так, то молотіння, то те, то все, то гараж, стройка, так вийшло. Так все виходить. Це тут гречка де була, тут м'яко. Там зараз покажу, де пшениця була. Глибоко не орає, тут десь двадцять два сантиметри, більш нема. Глибше його й не треба. Це тут кусочок гречки я покинув. Вона була з цією бацюхою, з цією хрінью. Повистрілювала, але ще вона є тут, це гірчиця дика. Казали, гречка всипається, о. Чого вона не всипається, висить ще. З цвітом з усім по стану висить. Така картина по пшениці. А вже зверху курка замерзла вже. Вже все замерзло. Так, коротше, виходить. Не знаю, що. Походу він передплужники, мабуть, зняв, бо чуби виглядають, нас такого не було ні раніше. Ну, зараз покажемо. Морозець, звісно, тисне, але треба його доорати. Стовби тут взагалі, звісно, не мішають. Да, звісно, буксує. Особливо під горб, мабуть.
Енок набиває.
Тут колеса я бачу, що на пропакував.
Лесок да, забило. О, де наші весу тут? Коротше, зараз температура вон така. Це він в чохлові, тільки берет привідкритий. Почти десь сімдесят. Печка дує гарячим, красота, можна работати. Да, вітер, конечно, сніг починається. О, як заривається. Мокре капець, конечно. Але нічого. Головне, прокладку поміняли. Все нормально вроді працює. Буде працювати. Ще купа соломи було, гречкою забило січкарню, ми тут чистили. Зараз ми її туди борозну. Диму нема нічого. Снігу аж туман іде. Аж на, на гречці поярче після дисковки, гречка була м'яко. Там брила. А і тут щось і глибше лізе, звісно, сантиметрів з тридцять, бля. Яка яма. О, під горбочок є дим. Буксує, бля. Коротше, йде вон така пробуксовка. Рветься мерзлу корку.
Під горбочок він трохи піднімає, бачу, бо не докидає. А так, в общем, бомба. Влагу разом затримуємо. Сніжок трохи є. Якихось сантиметрів три-чотири. А, тут лізе, йо-майо. Коротше, все, сьогодні ще он пару годин він добив його. Там кусочок тут. Що там не розказували? На вісімсот дев'яносто других сім гектарів. Ну, в день ніяк не вийде. сім гектарів це не спіша сутки горать його. Отак. Ну, правда, тут трошки клини отаке, ну. Вчора день і сьогодні чотири і шість гектарів.